Всім привіт! Я Карина і я тренер для жінок. Сьогодні я хочу вам зробити коротку руханку, яка буде заакцентована на плечі і шию. Це для того, щоб швиденько, якісно розслабитись в плечовому поясі. Для заняття вам знадобиться тільки ваші руки і все. Пропоную нам з вами розпочинати, так як час у нас обмежений, тому будемо з вами розпочинати. Зараз встряхніть ваші руки. Потягніться за маківку вгору, зробіть великий вдих, налаштуйте себе на таку руханку. Зробимо вдих, потягнемось, видихнемо і ще раз вдих, потягнемось, видихнемо. Є. Я хочу, щоб ви поставили два пальці лайка перед собою. Опустіть плечі, опустіть лопатки, стопи, ширина кульшових суглобів. Я хочу, щоб ви поглядом міняли то на правий, то на лівий палець. На праву, на ліву руку. Голова незмінна, я хочу, щоб тільки очі почали рух, тому що очі наші дуже сильно зв'язані з тим, як почуває себе шия і, в принципі, постава. Трошки ми з вами розширимо діапазон, руки стали ширше і поїхали тільки очі. Право, ліво, право, ліво, тільки очі. Право, ліво. Ще 3, 2, 1. Поставимо лайки вгору вниз і поїхали вгору, вниз. Голова не рухається, рухаються тільки очі. Ще вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору. Поставимо на максимальній амплітуді, там, де ви відчуваєте, що ви можете очима, да, побачити пальці. Вгору, вниз, вгору, вниз. Ще пару раз. Гора, вниз, вгору, вниз, 2, 1. Є. Стряхніть руки, стряхніть ноги, і ми з вами трошки себе ось так от пробудемо по руці, кисті, заходимо вгору, плече, трапеція, пробили на одну сторону, пробили під ключицею. Так само на іншу руку. Пробиваємо руку, плече, кисті, під ключицею, плечі. Пожмякайте зараз свої плечі, дайте мозку сигнал, що ми зараз будемо з цією зоною працювати. Угу. Є, візьміть ваші пальці і почніть ось так от з центру донизу розчухувати вашу шию. Ніби уявляєте, що ви щесуєте всю напругу з центру вниз, з центру вниз, з центру вниз, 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 вниз. Добре, супер. Що я зараз хочу? Хочу, щоб ми з вами Попрацювали арки руками. Дивіться, ми з вами провертаємо долоні від себе. Провернули. Підняли руки вгору, плечі опущені, тобто ми їх не піджимаємо до вух. Провернули долоні до себе, опустили. І поїхали. Провертаємо долоні, піднімаємось вгору, обернули, опустилися вниз. Ще обертаємо, підйом, опустилися вниз. Це такий правильний рух ваших плечей та лопаток. Провертаємо вгору, опускаємось вниз. Ще провертаємо вгору, опускаємось вниз. Ще раз провернули вгору, опустились вниз. Останній раз. Підйом, одна рука за голову. І ми починаємо витяжіння. І опустили руку. Потягнулись. Знову за рукою витяжіння. І опустилися вниз. Витягнулись. Знову за рукою витяжіння. Розкрили бокову лінію, опустили руку, потягнулися вниз. Міняємо. Потягнулися вниз. Розкрились, рука вгору. Витягнулись, рука вниз. Потягнулись. Рука вгору. Витягнулись, рука вниз, вниз. Друзі, ще раз. Потягнулись. Вгору. Опустилися. Фіксуємо дві руки за головою, боковим зором ви бачите ваші лікті. Я хочу, щоб ви опустили плечі. Опустіть плечі. Ось така широка стала грудина. Ми будемо з вами закривати лікті і поки просто розкривати. Я хочу, щоб ви, коли закривали лікті, уявляли, що ваш простір між лопатками стає дуже широкий. Дуже широкий. Тут ми розкриваємось, простір зменшується між лопатками. Тут ми їх закриваємо, простір стає дуже широкий, наповнений повітрям. І знову розкриваємось. Ще раз закрийтеся, візьміть повний простір між лопатками. І в цьому просторі хочу, щоб ви чуть-чуть почали згинатися до моменту, поки ви відчуваєте, що зігнувся весь хребет. Таз залишається нерухомий. Все, ми зупиняємось тут, починаємо повертати від низу хребців назад. Широкі лопатки залишаємо. Залишаємо тільки в кінці наші лопатки з'єднуються більше до хребта. Знову закриваємо лікті, розширяємо простір між лопатками і починаємо тягнутися лобом вперед і вниз. Закриваємось. Таз не рухається. Мені хочеться, щоб ви розтягнулися тільки по всьому хребту. Повертаємо знизу вгору хребці. На місце, на місце повертаємо, повертаємо, повертаємо назад. Ще раз закрились. Простір між лопатками широкий. Ми з вами опускаємось вниз. Опускаємось. І починаємо ось таким чином, ніби як маятник, хилятися справа наліво і розкривати лікті. Справа Наліво. Справа. Наліво. 3, 2, 1. І через круглу спину припідніміться мені назад. Супер. Є. Ви готові рухатись далі? Ми переходимо на витяжіння рук в сторону. Одна рука буде обертатися ось таким чином, інша рука буде провертатися. Я хочу, щоб ви одночасно з цим тянули ваші руки максимально по сторонам, уявляючи, що хтось їх тягне от у всі сторони. І поїхали, ми робимо витяжіння. Витяжіння. От прям максимально, максимально потягнулися в одну і в іншу сторону. В одну і в іншу. Ще витяжіння. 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 3, 2, 1. Все. Збросили руки, потягнулися за маківкою вгору. Одну руку заховайте за спину. Опустіть це плече. Я хочу, щоб вухом ви почали тягнутися вгору. Ось так. Плече тянемо і вухо розтягуємо в іншу сторону. І повернулися. І це буде одночасна дія. Витяжіння. В протилежні сторони натягнули, розслабили. Знову натягнули, розслабили. Знову коліно, ой, коліно. Плече, я вже думаю про коліно. Плече, вухо витягнулись, повернулися. І ще один раз витяжіння. І назад є. Поміняємо сторону. Натягнули плече і поїхали. Розтягнулися в дві протилежні сторони. Повернулися назад. Знову натягнулись. Розкрились. Повернулись назад. Ще. Розкрились. Назад. І ще два рази. Прям гарне витяжіння, відчуваєте, наскільки натягується тіло, плечовий пояс. Є. Тепер візьміть руки. Ми будемо відтягувати під ключицями тканину і відтягувати підборіддя вгору. Поїхали. І ви кожен раз чуть-чуть змінюєте положення ваших рук і вашого витяжіння. Витягнулися. Назад. Витягнулися. Назад ще. Витягнулися назад. Витяжіння в кожну сторону. Угу. Прям повідтягуєте, ви відчуваєте, наскільки може відчуватися це натяжіння. Угу. Молодці. Супер. Встряхніть руки, встряхніть ноги. Уявіть, що ви так от трошки капризничаєте і справа наліво хитаєтесь, розслабляючи ваші руки, ваше тіло. Я. Все, ми робимо з вами великий вдих. Потягнулися. Видихнули. І ще раз вдих.
Потягнулися і видихнули. Ну що, наша коротка руханка підійшла до кінця. Як ваш плечовий пояс, як ваші лопатки, повинен дати такий швидкий ефект розслаблення. Якщо вам сподобалось, ви хочете мати більше тренувань, довше їх, то я вас запрошую до своєї онлайн-студії, де ви знайдете повноцінний розклад занять корекційних і силових. І також 50 плюс додаткових занять і руханок, і п'ятихвилинок, і все на світі. Заходьте на сайт, обов'язково читайте. І кожен місяць ми відкриваємо доступ, щоб приєднатися до нашої онлайн-студії, де ви знайдете класні, свідомі, здорові тренування. Все. Бажаю вам класного дня і сподіваємось, я з вами зустрінусь на коврику.